У 70-х роках ми співали, ти не знаєш? Ми зустрілися з тобою у Яремчі, залишився жаль великий в моїм серці. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла. Ой, порадьте, добрі люди, що робити, чи кохати, чи любити, чи лишити. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла. Як настала та хвилина розставання, цілувались, обнімались аж до рання. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла. Якби б була знала, була б не кохала, та й з тобою до півночі не стояла.